Ну що ж, всім привіт! З вами я Freezeye, і сьогодні я продовжую виживати у світі драконів і майнкрафт. Я сподіваюся, вам це сподобається, і підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну а ми починаємо! І в минулій першій серії я досить багато походив по печерам, добув досить багато ресурсів. А сьогодні я хочу походити по верхньому світі і я хо... і вбити ось цього ендермена. Можливо, навіть... Да, перлина випала! Прекрасно! Так, від минулої серії пройшло небагато часу, навіть їжа ще не повністю переплавилася. Але мені загалом і так багато їжі, якщо знадобиться, я сюди повернуся. А поки що я йду на поляну. Ага, ніч куча мобів. Ліжко зі мною. Швидко встигаємо поспати. Ні, зомбі вже занадто близько підійшли. І, як ви бачите, у минулій серії я скрафтив, о, морква, собі ось такий стіл, тому що я хочу собі зробити рюкзак. Бо якщо я зроблю собі рюкзак, в мене буде якби додатковий інвентар. І ще я побачу, тут є ендер рюкзак, але він дуже важко скрафтиться. Хоча я думаю, що це типу ендер скриня з собою. Ну, досить круто. Але зараз, як я й казав, я хочу піти подорожувати. Хоча на початку мені треба сходити, добути трошки каменю, для того, щоб зробити собі пічку наверх, там, де в мене поляна. Тому що я хочу зараз ще переплавити пісок. Ось цей двадцять шість штук. Я хочу зараз переплавити свій пісок двадцять шість штук. І зробити... Та йой, я, до речі, не поспав. Так, треба зараз швиденько поспати. До речі, це у мене уже який день? Це вже у мене третій день. Поки я був внизу, як я розумію, досить багато я там прожив. І... О, мені рівно вистачає, до речі, ще на одне серце. Кристалеве серце. Все. І у мене тепер вже чотири додаткових сердечка. Непогано, загалом, непогано. Так, я тоді зараз зроблю пічку і, і буду переплавляти весь пісок. Ай. Хто? А, тут скелет у воді. На, все.
Так, до речі, я хочу подивитися в цих артефактах, чи немає тут щось типу, щоб швидше бути. Ага, ось та. М-м, крута штука, але да, все-таки треба ще знайти данжі. А я по верхньому світі, ну, більше промандрував, ніж по шахтам, але все-таки недостатньо багато. І зараз я хочу піти сюди, може тут буде рівнина. Бо на цій поляні рівнин нічого немає. Тут у мене мож... є гіпогриф, як я розумію, тому що тут є гори. Та, але мені поки що туди не треба, бо мені треба ще кроликів знайти для цього. Але спершу мені треба... Хоча ні, я думаю, я зараз викладу непотрібні речі. Або ні, я зараз що зроблю? Зараз я візьму і зроблю собі а, котушку ось цю. Poor little spiders. Сюди покладу ножниці, сюди шкіру. І у мене виходить ось така шкіра. Тільки за... Опа, з арт... А, ось ці міміки це з артефактів виявляється, зрозуміло. Так от, мені ще треба для ось цієї штуки теж е, шкіра. Це такі маленькі карманчики, ось ці Tiny Pockets. Для них треба одна шкіра. Їх я можу вмістити три. Тобто мені треба раз, два. Все? Капець, а я думав, дякую за досягнення, я думав, що воно теж, типу, використано потроху як ножниці, ось бачите. Але ні. Хм. Ну тоді я зараз рюкзак не зроблю, тому що мені треба ще вісім ниток. Жартую, я пішов в шахту добувати павуків. Мені треба вісім ниток, і все буде прекрасно. Я вже бачу павуків. Беремо, вбиваємо павука і зразу дві нитки, капець, скільки тут мобів! Там, ви бачили, там просто армія тих скелетів. Раз, два, О, півтора сердечка. Фух. Так. Папа зомбі. Фух, я всіх поперевбивав. Звичайно, вони самі себе поперевбивали і аж десять осколків кристалу. Це просто мегафарм. Тільки мені все-таки не треба це. Мені зараз треба знайти простих павуків. Прості павуки, ви де? Ви мені потрібні. Ще я не можу знайти павуків. Де ті павуки? Так, окей, я походжу зі смолоскипом, тому що реально фактично нічого не видно. О.
Ге. Пастка Джокера. Просто завалила прохід майже повністю. Опа, ще сила. О, тут ще осколки. Прекрасно. Три штучки вже є. О, ще одне серце. Прекр... Все прекрасно поки що іде. Ну, якщо не рахувати павуків. Коротше, я подумав і зрозумів, що мені треба повертатись додому, де я знайшов нарешті павука хоча б одного. Скільки? Чотири нитки, тобто дві нитки ще випало. Е, так, я хочу зробити собі хоча б якусь нормальну броню. До речі, в мене немає що переплавити, тому що я це не хочу. Так, о, у мене є ще дев'ять осколків, е, уламків кристалу сили, так що юзаємо ще один. У мене чотири досвіду залишилося, прекрасно. Так, це викидаємо. У мене тоді є ще дві отакі котушки, чи як це називається? І я можу зробити аж... Ай, чекай, маленький зомбі, ненавиджу їх. І у мене є тепер три отакої шкіри. І то, а мені треба ще, значить, дві. Тобто мені треба ще два павука, з яких випаде по дві нитки. Ага, ну один є. Дві нитки? Так, окей. Я не буду ні про що питати. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Мені тоді цікаво, де ще один павук. Тому що мені треба от останній павучок. Все. Більше ви мені поки що не знадобитесь. Ура! Останній павук. Останній павук на землі. Можливо, не знаю. Для мене. Все. Ноль ниток, серйозно? Ноль ниток. Капець, скільки тут мобів стало! Капець, скільки вони зносять! Капець, скільки тут усього! Але не можна здаватись. Один павучок. Чотири павука, чотири павука. Ну хоча б з одного має випасти дві нитки, або хоча б з двох од... по од... два павука по одній. Ура! Ура! Все, все. Хоча ні, стоп, я може і карманчики зараз зроблю. Тільки акуратно. Я просто, знаєте, я не хочу кріперами зараз... Ой-ой-ой. Ні! Капець. Я не хочу зараз, щоб кріпери мені тут всю територію зламали просто. Все, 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 я втікаю, я втікаю, я втікаю, я втікаю. Йой, тут просто найепічніший батл. Мені цікаво, як він перетворився тут і так швидко прийшов сюди. А взагалі ти мені не потрібен, так що до побачення. Все. Коли нарешті настав день, я можу зробити Ще котушок. І можу зробити ще шкіри. У мене є шість штук. Тобто, нормально. Я можу зробити ще одну котушку, але я не збираюся. Мені достатньо. Я думаю, навіть карманчики не буду робити, залишу, щоб зробити зразу великі, а, а не маленькі. Тому що маленькі то дають скільки слотів? Три, а великі зразу дев'ять, середні шість. До речі, можна зробити один середній. У мене золото є. А, ні, тут треба ще... А, ну да, тут треба якраз ще котушка. Окремо. <gasps> Стоп. Тобто мені зараз ще... Чекайте, та, до речі, дякую за... Тут просто от за всі речі дають досягнення. По факту. Але я хочу дещо перевірити. Тобто мені знадобиться ще котушка на те, щоб зробити саме рюкзак, та? Та, блін. Ну окей, тоді загалом. Все, рюкзак готовий. Та-дам! І досягнення. Звичайно. Like a chest, but more... Like a chest, but more portable. Ну, да, типу рюкзак. Ого, як воно відкривається гарно. Ви прям, ну, прям видно, що ти відкриваєш, типу. І окей, та, тут тільки поки що дві строчки, але, до речі, для нього є, да, окреме місце, і тепер, да, мені навіть видно тільки з моїм плащем, цей рюкзак трошки дивно виглядає. А ну-ка. Мінус плащ, всьо, да, це набагато гарніше виглядає, але оскільки я не дуже цим переймаюся, то я включу плащ. Так, загалом тепер де має бути темно. Так що у мене куча, от просто у мене куча всього. Палиці, кістки є. Палиці заберу. От, дивіться, скільки в мене гнилої плоті. У мене навіть двадцять одна стріла звідки з'явилася. Не знати звідки. Ну окей, я казав про подорож, а ще досі тут. Да. Ну, зато я зробив собі рюкзак. А загалом я куди хотів піти? Я хотів піти... Ой, я хотів піти от сюди. Так, бо там от ніби ще одна рівнина. Так що йдемо туди. Ага, рівнина. Опа. Такс. Да, до речі, я прийшов і це ніяка не рівнина. Але, так, по-перше, я знайшов клад, де є привиди.
Ось тут. От бачите, яка тут скриня? Але зачекайте! По карті тут я ще... Да, до речі, я пішов ось так і отак. Я не хотів скоротити собі шлях. Тут я бачу ще одну рівнину, на якій нічого, звичайно, що немає. І тут далі гори. І я не знайшов поки що жодного, от крім ось цього кладу, більше ніяких данжів. І, знаєте, я хочу ризикнути. А, ай-яй-яй, ай-яй-яй. Привиди, привиди, привиди. Відстань, відстань, відстань. Марно чи примарно? Бийте примару. Окей, окей. Так, а загалом я не буду більше відкривати цю скриню. І до... Так, череп скелета. Круто. Е, ектоплазма. Винтерський ґрунт і проклята. До побачення. Е, сі, е, кістка нехай буде. Проклята скриня. До побачення. І десять рукопису. Бестіарій. Книга монстрів. Не знаю, чому я тільки в другій серії зробив цю штуку. А, бо я тільки в другій серії отримав монус, е, рукопис. До речі, а його можна якось зробити? Ні, на жаль, його можна добути тільки в данжах. Ну, загалом окей. І так, тут що в нас є? У нас є вступ, але про це усе я вже знаю. До речі, ще звук такий гарний. Але я це все знаю. Мені єдине, що от ще треба зробити е, аналой для бестіарію зараз. І я, можливо, навіть зараз щось там ще додам. Тому що все-таки я не все знаю. Та, до речі, хочете дізнатися більше. Я не все знаю про... Ну, я фактично все знаю про Ice and Fire. І окей, що в нас є? Тролі. Ну, це... Тролі — це просто моби, які ходять повсюди. Ну, коротше, це не цікаво. Матеріали дракона. Оце цікаво почитати. Яйце крижаного дракона, яйце вогняного дракона, тільки щось не пише. І сирени. Сирени не треба. О, оце цікаво, яйце крижаного дракона. Бо я приручити хочу саме крижаного дракона собі. Так що та. І давайте подивимося, да, матеріали. Та, дракона і яйце крижаного дракона. Що таке матеріал? А, точно, це те, що випадає з дракона. Ну, загалом, ой, щось забагалось. Ну, це я все знаю. А оце яйце крижаного дракона є чотири. Ага, да, треба покласти воду. Воно буде там морозитися і все. Ну окей, тоді мені це поки що не цікаво. І тут я бачу, да, великий каньйон.
Хм, я навіть не знаю, чи туди спускатися. Ну окей, ні, я туди спускатися не буду. Йой, я тільки що чуть не впав. Да, я туди спускатися не буду, тому що я і так минулу серію повністю пробув у шахті майже. Так що я хочу хоча б цю серію. А, ну і ще мені два золотих самородка випало з цієї скрині. Привидської. <laughs> Да. Ну да, я минулу серію по, фактично повністю пробув в шахті, так що цього разу я хочу просто походити по світу. Хоч півсерії я все-таки сидів, робив рюкзак. Але це дуже корисно. Привіт, селянин. Папа селянин. Привіт, сердечко. Папа сердечко. О! Ні. Ні, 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 ні. Там, там, там крижаний дракон. Це і круто, і не круто одночасно. Так, мені треба спершу подивитися, де його гніздо. Але я ніде не бачу. А, ось його гніздо. Але пу-пу-пу. О, до речі, в мене тільки що складність змінилась. Але можна попробувати зараз акуратно, дуже акуратно підійти до цих гнізда. Ось воно. Забрати все звідти. А ні, дракон там? Де дракон? Я дракона бачив там. Ага. Мені дуже страшно. Дракони — це дуже небезпечні створіння. Я в цей в Ice and Fire грав так само довго, як і в Twilight Forest, а саме дуже довго. Я по приколу хотів просто дати собаці кістку, я її при... Ну що ж, привіт, Ябко. Ти тоді краще посиди тут, тому що я зараз іду на небезпечну подорож. Так, я бачу там. Да. Ай. А, ну все одно не отримую урон, так що як ніндзя. Тихенько я проходжу до е, дому дракона, щоб забрати звідти усе, поки дракон на полюванні. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, це що, до речі, таке у нас? Це в нас замерзлий кругляк? Цікаво. Окей. Сапфіри! Що? Де зомбі? Акуратно, мені дуже страшно зараз. Кістки, срібний меч. Е, ну, срібний меч мені не дуже треба. Окей, е, ланцюг. Що, що за фігня? Ні, ні. Срібні зливки не потрібні, залізо потрібне. Ланцюги теж не потрібні. Срібний нагрудник, він гарно виглядає. Окей, окей. І, до речі, я хочу от забрати монети собі, бо це досить гарно виглядає.
Да, я, я ними прикрашу свій дім. Так. Ну, якщо що, звалити я можу досить легко, просто вейпойнтом. Так що аж так переживати сильно можна і не, можна і не переживати. Але загалом досить круто. О, чекайте. Ай, ні, тут не зламався зразу. Окей, я загалом все, все в дракона, всі скрині залутав. Залишилося тільки ось це. Ну, це окей, окей, цього мені теж достатньо. Я, до речі, навіть зараз, може, зроблю ось ці штуки, вони менше займають місце. О, да. Просто набагато менше місця. Так, ну окей. Загалом я хочу поставити трошечки далі waypoint, бо якщо я поставлю прямо сюди і тепехнуся, то на мене може чекати дракон. Я хочу зробити waypoint ось тут. Ставимо сюди льодяний дракон. Це, save. Льодяний дракон. Зараз настане ніч, він прийде. Так що я зараз піду і піду далі подорожувати. Так, стоп. А, ні, то кріпер, я думаю, що то льодяний дракон. По мінімапі подивився там біля мого вейпойнта. Ну, але по факту я там за стіною, так що він мене може й не побачити, якщо я тепехнуся. Лавове озеро. І да, вже скоро настане ніч. Ну, загалом, два данжі знайшов. Досить круто. І взагалі, і, да, і дракона знайшов. Да, тільки ябка прийдеться е, ще забирати від дракона. Бо він там собі сидить. До речі, я сподіваюся, дракон його не з'їсть. Ну, але нічого, я приблизно координати знаю. По мінімапі бачив, запам'ятав, так що нічого страшного не має статися. Взагалі зараз треба піти ех, десь переночувати. Бо ще одну битву з мобами, як на початку серії. О, до речі, нормально я так виглядаю, як майже справжній лицар. Так от, ще одну битву я не хочу. Ага, в мене немає ліжка. Окей. Тоді прийдеться битися, якщо я не знайду три овечки одного кольору. Опа. Три овечки знайдено, тільки біля них є ще чорна овечка і скелет. Ну, скелет не прямо біля них, так що це не дуже мені... А, ні, прямо біля них, бо він мене побачив.
За, за мною ще досі біжить павук? Чи це інший? Не знаю. Немає різниці. Окей, ні, ну таке я підберу все-таки. Оце мені не треба. І так, зараз треба швиденько. Ай-яй-яй! Ні, зомбі, мене зомбі побачив. Зомбі мене побачив. Все, до побачення. Е, такс, окей. Ні, павук, ну паву, ну павучора, ну що? Ну що ви всі на- до мене пристали? Дайте мені нормально зараз швиденько поспати. І все. Все. Фух, марно чи примарно. Так, ну все. Більшість зараз позгорять, ті, хто не згоряє. Ну, головне, що, по-перше, світло, а по-друге, да, взагалі половина мобів в мінус. А ще мені цікаво, чи не пропустив я чогось. Йой, це що? Такс, а я аж тут. Але стоп, що це? А, це, здається. Йой. Так, окей, тут у мене щось залагало, але, до речі, от в рівнину зараз можна буде піти. А і ще мені цікаво, що ось це отаке. І ось це отаке. Так що ми повертаємося до гір, йдемо дивитися, що то таке є. Ось то величезне щось з лави. Мені здається, що то закинутий портал одне з них, але що таке інше? Оце мене цікавить. Так, окей, я підходжу і... Це просто розлита лава. Ех, це просто розлита лава? А ні. Ну, іншого тут нема, це просто розлита лава. Це просто розлита лава. А, і тут все саме, просто лава розлилася. Тю. І ще я взагалі на це пішов. Не дуже точні. Хоча, взагалі, плюс, що я на це пішов, я зараз на вершині. Я зараз на вершині і дуже багато чого бачу. Так що за... Ло можна піднятися на ось цю вершину, яка показує на рівнину. Є, є, є. Так, окей, ні. Треба трошечки піти. О, село! Село. Те, що я так шукав довго. Сподіваюся. Ні. Ще один дракон. Ні, ну за що? Ех.
Цей дракон тероризує селянинів. Ну, блін, а я хотів, звичайно, драконів, ну, але нормальне спокійне селище. Ну, ну. Окей, ну хоча б буде дракон. До речі, їх о, треба буде бити за... Боже, він там селянинів їсть. Ех, і навіть голем з ним не справиться, його вже ніхто не зупинить. Ну, тільки я можу його зупинити, але я... Але зараз на нього піти — це, навірно, смерть. Ну, по факту, він мене... Мені по барабану. Привіт, дракон, як справи? Він, ви... він відволік... Ай-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що ти, що, що ти? <gasps> Він мені щит зламав! Він мені щит зламав! О боже, він мені просто взяв і зламав щит. Що мені робити? Я хотів би поставити зараз свій point, але прям біля нього, ну, це занадто ризиковано. Ну окей, я тоді телепортуюся додому. Він мені просто за секунду зламав щит. Як я зрозумів, що... Ну, хоча окей, да, якби я... Він би мені так швидко не зламав щит, то я би його зараз досить легко вбив. Що все-таки, я думаю, так і має бути. Ех, ну окей. Ну, загалом, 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 загалом. У мене, до речі, так, треба купка срібла сюди викласти. І деякі ресурси теж. Але це тільки що... Ну, ну окей, да, це було логічно, що він міг би... Що він, ну, він мав би мене дуже швидко вбити, інакше, ну, по факту, ніяк. Це ж дракони. Тоді б їх занадто легко було б, ну, вбивати. Загалом можна зробити арбалет зараз. Назбирати стріл. У мене двадцять одна штука є, хоча навряд чи цього вистачить. І зробити, можна було б попробувати на нього піти. Але, ну, блін. Просто зараз знов туди повертатися буде довго. Я тоді просто хочу зробити арбалет. Але ні, стоп, мені ж нитки, здається, знадобляться. Да, дві нитки. У мене... У мене є якраз рівно дві нитки, все добре. А, ні, у мене... А, у мене, у мене однієї палки не вистачає, лол. Та, та йо-моє. Дві палки. Всьо.
Ну, у мене арбалет є, але цього недостатньо. У мене тільки двадцять одна стріла. Знайти б спавнер скелетів і зробити фармилку. Це було б прекрасно. Ще краще завантажити мод, завдяки якому можна ламати спавнери і отримувати яйця завдяки одному зачаруванню. Так що я думаю, що... Да, до речі, хочу сказати, якщо ви ху... якщо у вас є ідеї, які можна дати моди, саме не такі, там як якісь глобальні, які додають нові виміри, там, нові структури. От, наприклад, тут от, рюкзаки, як у мене, артефакти. А, ну, наприклад, я знаю мод, там, після, який робить, що після смерті з'являється могила. Тобто такі, які не сильно додають чогось, але все одно ці- цікавіше стає. От ті самі додаткові серця і додаткова складність. Ну, але да, на цьому я вже буду закінчувати. Якщо вам сподобалось, то поставте лайк і поділіться цим відео з другом. Ну а я говорю всім до побачення, всім па-па!